Цукерки, які допомагають схуднути, адже в них всього 97 калорій. Желатин заливаємо молоком та залишаємо набухати. Далі беремо сотейник, вливаємо туди молоко, розбиваємо 2 яйця та всипаємо крохмаль. Ретельно усе перемішуємо вінчиком, додаємо ванілін та цукрозамінник. Далі ставимо на маленький вогонь та варимо, постійно помішуючи до загустіння. Далі перекладаємо нашу масу у чашу блендеру, додаємо желатин та м'який сир та ретельно перебиваємо до однорідної консистенції. Чаша виявилася замаленько, тож я переклала у посудину та ще раз перебила. Потім переливаємо нашу масу у формочку, розрівнюємо лопаткою та накриваємо плівкою. Відправляємо у холодильник до повного застигання. Потім дістаємо, розрізаємо на кубики, розтоплюємо чорний шоколад та обмакуємо наші цукерки. Чекаємо, доки шоколад застигне, та можна куштувати. Виходить їх ну дуже багато. Неймовірно корисні та смачні цукерки готові. А найголовніше, їх можна їсти навіть на дієті. Не забудь поставити лайк, обов'язково збережи та приготуй. Всім па-па!